Вітаю, ви на телеканалі Віта. І це програма «Наші герої», якої працюють, щоб наша Україна була сильна і незалежна. І сьогодні познайомимо вас зі Світланою Дмитрієвою, з переселенкою з Луганську, яка, приїхавши в Вінницю 9 років тому, вдало соціалізувалась на новому місці, а нині допомагає таким, як сама, лікувати рани війни за допомогою творчості та саморозвитку. Світлана Дмитрієва, засновниця громадської організації «Інноваційна дія», в якій працюють жінки ВПО. Головна мета спільноти – допомога переселенцям в адаптації до нових реалій життя на новому місці. У своєму компактному, але зручному офісі вони організовують творчі зустрічі, тренінги, уроки української та іноземної мов, арт-терапію для дітей та чимало інших проєктів. Кожного дня їх велика релокована сім'я, об'єднана спільними проблемами, реагує на виклики життя, які принесла їм війна. Я вас вітаю, Світлано.
Доброго дня.
9 років тому ви переїхали у Вінницю з Луганську через те, що Росія увірвалась в ваш дім. Нині таких, як ви, 7 мільйонів в Україні. З огляду на ті події, які ви пережили, чи легше вам сьогодні розуміти тих людей, які є учасниками сьогодні вашої спільноти громадської організації «Інноваційна дія», і чи легше вирішувати ці питання?
Те, що легше розуміти, це 100%, тому що ми те ж саме пережили у 2014 році. І ну, таке ж було і переселення, такі ж були і проблеми. Єдине, що зараз в Україні це, ну, так, приобрело такий великий масштаб, тобто дуже велика кількість людей, дуже великий потік людей. Але так, ми їх розуміємо, ми їх підтримуємо, як можемо. З приводу того, що чи легше вирішувати проблеми, ну, внутрішньо переміщених осіб, переселенців, переселенок зараз, я б так не сказала, тому що їх дуже багато і проблем тим паче багато.
А з якими, зокрема, проблемами зіштовхуються внутрішньо переміщені особи, і чи не ображає взагалі така абревіатура людям, коли кажуть, ви ж ВПО?
Це такий статус, він, можна сказати, що не дуже приємний, і іноді від нього хочеться позбавитись, але, ну, як є вже. Ну, в Україні так сталося, як сталося. А з тими проблемами, які стикаються, ну, по-перше, коли люди переїжджали, це, звісно, були такі проблеми з поселенням, тобто це було таке масове переміщення, були проблеми з гуманітарною допомогою. Ми спочатку громадська організація почали свою діяльність надання гуманітарної допомоги. Тобто люди приходили, люди зверталися, і ми надавали гуманітарну допомогу будь-яку. Тобто це були і подушки, і матраси, і продовольчі набори, і гігієна, все. А потім, коли ми почали спілкуватися з цими людьми, тобто стоїть людина, а ми їй даємо гуманітарну допомогу, а їй хочеться розказати.
Їй хочеться поділитися тим, що з нею сталося, що сталося з її родиною. Дехто казав, що там чоловік поранений, у когось дитина там у тяжкому стресі. І ми зрозуміли, що не тільки гуманітарна допомога потрібна, а потрібно людям спілкуватися, їм потрібно розказати, що з ними сталося, відчути оцю от підтримку. І на другому етапі
В першу чергу психологічна підтримка, якої потребували.
наразі ми залучаємо професійну психологиню, вже у нас працює група психологічної підтримки, але, по-перше, це було просто потреба в спілкуванні. От, щоб люди відчули, що до них ставляться небайдуже, що нам не все одно, що вони приїхали, що ми переживаємо їх біль. І саме тому ми, як у нас в команді працюють всі внутрішньо переміщені особи, всі переселенки. У нас всі дівчата, всі переселенки. Дехто 2014 року і в 2022-му долучили ще дівчата, це з Маріуполя, з Краматорську. От, і зараз у нас така жінки-переселенки для жінок-переселенок, як ми кажемо. От, і ми їх розуміємо. І другим етапом ми почали шукати такі заходи, які будуть сприяти тому, щоб люди не відчували себе самотніми. І ми проводили екскурсії містом Вінниця. Це було, користувалося дуже великим попитом. Люди
Познайомити, власне, з містом, куди вони потрапили, з його культурою, історією.
з містом, да, щоб вони так хотілося розповісти мені, як переселенці, да, яка 14 року, мені хотілося їм розказати, яка Вінниця класна, щоб вони подивилися, і наскільки Вінниця, а вона не тільки гостинна, а вона класна, що тут багато історії, тут багато своєї культури, тобто таким чином. І ми проводили подібні екскурсії, дуже багато людей долучалося, я навіть не пам'ятаю скільки.
Усі проблеми і труднощі, з якими стикалися переселенці, потрібно було вирішувати. І, зокрема, хто як не ви, переселенка вже з таким дев'ятирічним досвідом, організували громадську організацію «Інноваційна дія». Які напрямки ви розвиваєте тут? Чим допомагаєте і що наразі, на що є попит?
Знов таки, з власного досвіду, що ми почали робити, це ми почали об'єднувати людей, щоб вони могли між собою поспілкуватися і знайти підтримку один в одному, щоб вони зрозуміли, що вони не одні у Вінниці, що є ті люди, які переживають такі ж проблеми. І ми почали проводити арт-терапію для жінок, тобто це не були групи психологічної підтримки, це були саме дівчата, які приходили, могли малювати і через малювання висловити свої емоції, поспілкуватися. Ми залучаємо і досі проводимо, і зараз ми проводимо майстер-класи для дітей. Намагаємось робити це не тільки для дітей-переселенців, переселенок, а й залучати місцеву громаду, тому що, ну, мені здається, це покращує так інтеграцію. Да? От, і проводимо і пошиття авторської ляльки, і малювання, і живопис. Також провадили курси вивчення української мови, це мова вільних людей, ми їх назвали. Проводимо курси сценічної мови і акторської майстерності.
Багато ну, різноманітних заходів проводимо, намагаємося, щоб люди приходили і відчували себе от як вдома.
Хто допомагає вам реалізовувати такий масштабний проєкт підтримки? Адже із соцмереж я бачила, що працюєте з агентством США з міжнародного розвитку USAID. Хто ще допомагає, хто долучається, хто є спонсором?
Ну, ми почали після того, як ми надавали гуманітарну допомогу, ми почали іскати можливість зробити це масштабно, тобто людям надавати таку всебічну допомогу. І, звісно, ми звернулися до того, що донори зараз активні в Україні, слава Богу, і ми звернулися, написали проєкт і отримали таке фінансування річне. І створили у Вінниці хаб для внутрішньопереміщених осіб, але ми не можемо сказати, що це саме хаб, ми його все ж таки робимо так більше як простір затишний, як, може, дім, в який може людина прийти, відчути себе потрібним, може прийти просто випити кави, може випити там чашечку чаю, поспілкуватися.
Ви анонсували за кадром мені, що планується реалізація коворкінгу, чи є на нього попит, і що саме потрібно людям, які приїхали з точок гарячих, щоб сьогодні соціалізовуватись тут?
Да, ми плануємо зробити коворкінг, сподіваємося, що це буде вже або в травні, або максимум в червні. Попит на нього буде, тому що, спілкуючись з людьми, ми побачили, що багато людей, ну, останнє, що брали, це, напевно, брали з собою якусь техніку, ноутбуки. А є потреба в тому, щоб, ну, по-перше, це пошуку роботи, це користатися, там, щоб відправити резюме, це щоб роздрукувати якісь необхідні документи, щоб піти в той же самий прозорий офіс. Тому, да, ми плануємо створити, це буде невеличкий такий простір, знов-таки ми таке все робимо компактне, домашнє, на 5 місць робочих, але, ну, таким чином, сподіваємося, буде допомога нашим людям, які перемістилися.
А на що сьогодні є попит, зокрема серед внутрішньопереміщених осіб, що саме сьогодні вони потребують? Адже гуманітарну допомогу, яку на початку вторгнення Росії в Україні їм надали, ось ті великі пачки памперсів для дітей, малюків, просто гуманітарна допомога, там білизна, подушки. Як знати, в якому напрямку їм допомагати?
Ну, по-перше, я хочу сказати, що гуманітарна допомога все ще потрібна, тому що, на жаль, вона має таку тенденцію закінчуватись, зношуватись, памперси використовуються, і людям потрібна гуманітарна допомога, тому що оренда житла зараз дуже висока у Вінниці, і тому люди потребують і до гуманітарної допомоги, і друга це проблема – це житло, тому що воно дуже дороге, і люди вимушені, змушені повертатися на На ті території, небезпечні території, тому що їм просто нічим платити зараз за це за житло тут у Вінниці.
Зношуватися. А немає програм підтримки оренди житла для внутрішньо переміщених осіб?
Зараз, на жаль, ні. Ну, наскільки мені відомо, може щось є, але наскільки мені відомо, що поки що немає таких програм підтримки. Ну, тобто є місця компактного поселення, де внутрішньо переміщені особи, люди можуть прожити деякий час. Але саме є програма саме державна, то що компенсація оренди житла – це 3 тисячі дорослих і 2 тисячі дітям, але, ну, це недостатньо.
Це дуже мало.
Це мало, да. І потреби є в працевлаштуванні, тому що дехто виїхав з Вінниці, але багато хто приїхав в Вінницю. І потреба є в працевлаштуванні, в робочих місцях, таке є.
Чи допомагаєте ви, чи направляєте, можливо, ви вже як з досвідом з кимось співпрацюєте, з якимись організаціями, адже для них також є бонуси, зокрема і податкова там підтримує людей, які взяли на роботу вимушених переселенців.
Ну, у нас це, скажімо так, у нас налагоджена співпраця з Центром освіти дорослих Вінницької громади. Вони зараз проводять такі цікаві курси, як там швея, кондитер, тобто люди можуть навчитися і отримати якусь спеціальність, як додатковий заробіток, потім самореалізація.
Як додатковий курс.
Тобто ми направляємо людей, створюємо такі групи, направляємо до них вчитися. Плюс співпрацюємо з іншими громадськими організаціями, які сприяють дівчатам, жінкам, і не тільки дівчатам і жінкам працевлаштування. Це і громадська організація «Вісі», і «Джерело надії», тобто перенаправляємо. І якщо маємо запит від якогось роботодавця, то, в принципі, ми інформуємо наших людей, які в нас є в групі, про ці можливості, і люди вже далі користуються або ні. Ну, ми не відслідковуємо, скористалися люди цими можливостями або ні.
Ваша громадська організація була реалізована у 2018-му. Сьогодні, маючи такий досвід років, чи можна порівняти, чи вплинула допомога ваша на психологічний стан людей, з якими проблемами вони пройшли і як вони вирішили за допомогою вашої громадської організації?
Ну, насправді ми працюємо з 2015 року. Спочатку я працювала в складі іншої громадської організації, потім вийшла з неї. Зараз ми вже з 2018-го створили нову громадську організацію «Інноваційна дія». І я можу сказати, що ті люди, які приходили до нас з 2015 року, вони залишаються нашими друзями, вони звертаються і зараз. І це таке, знаєте, як ком'юніті, не знаю, спільнота така, яка допомагає.
Об'єднана спільною проблемою.
Да, вони допомагають один одному, тобто і вирішувати проблеми, і потім вони товаришують, і разом кудись ходять відпочивати. Тобто вирішується, звісно, це проблема. Єдине, що, на жаль, ну, ми як громадська організація не в змозі вирішити, це проблему житла. Да? Тобто, ну, для нас це трошки важкувато. Тут потрібна така, напевно, Підтримка і держави, і інших громадських організацій, це потрібно об'єднуватися, і це потрібні якісь державні програми, як на мене, які будуть так масово вирішувати це питання.
Підтримка держави. Насправді просто кількість проблем на ту кількість осіб, які внутрішньо переселені, 7 мільйонів – це значне число, і, на жаль, це за кожною цифрою стоїть доля. І зазвичай це втрачене житло, втрачене минуле, і потрібно будувати нове життя. І дякуючи вам, таким і вашим спеціалістам і вашій команді, насправді допомагаєте реалізовувати різні такі проекти підтримки. Розкажіть, будь ласка, про свою команду ентузіастів, хто над цим працює, адже ми розуміємо, що коштів вони не отримують за свою роботу.
Ні, зараз вони отримають кошти в рамках цього проєкту, вони отримають уже оплату за свою роботу, да, слава Богу, тому що дівчата, у нас всі дівчата працюють у команді, у нас, як я вже казала, що у нас дівчата з переселенки 2014 року, це Луганська Горлівка, і долучилися дівчата 22-го року, це вже Маріуполь, Краматорськ, тобто це вже нові переселенки.
Грантовий проект допомагає вам платити зарплатню.
От, і наразі у нас команда 6 людей. Ну, долучається до нас багато волонтерок, які готові працювати і готові допомагати. І ми з 22, з 24 числа минулого року працювали як волонтерки, тобто не отримували ніякі кошти, це було на голому ентузіазмі. А зараз, слава Богу, завдяки підтримки вже отримуємо ми кошти за свою роботу. І це не може не радувати, тому що громадські активістки вигорають, є таке питання вигорання, і все одно потрібно годувати свої сім'ї, свої родини, і це класно. От, і завдяки цьому ми можемо допомогти, ну, більшій кількості людей.
Насправді дуже вдячні вашій команді, що, не дивлячись на ті проблеми, які самі несуть, допомагають ще й іншим. А що стосується дітей, особлива аудиторія, яка потребує такої особливої уваги. Як вони справляються в такі важкі часи, з якими психологічними потребами вони прийшли до вас, і як ви їх відволікаєте, допомагаєте їм реалізовувати свої маленькі потреби?
Ось, діти у нас чудові, насправді, це наше таке натхнення. Приходять дуже багато дітей. І у нас проводяться, ми намагаємося робити такі різноманітні майстер-класи, ми робимо і живопис, тобто вони малюють різними техніками, і акрили, пастелі, і, ну, різними техніками. Плюс зараз ми почали робити такий курс, як пошиття авторської ляльки. І
Насправді дуже вдячні вашій команді, що, не дивлячись на ті проблеми, які самі несуть, допомагають ще й іншим. А що стосується дітей, особлива аудиторія, яка потребує такої особливої уваги. Як вони справляються в такі важкі часи, з якими психологічними потребами вони прийшли до вас, і як ви Їх відволікаєте, допомагаєте їм реалізовувати свої маленькі потреби?
Ось діти у нас чудові, насправді. Це наше таке натхнення, правда. Приходять дуже багато дітей. І у нас проводяться, ми намагаємося робити такі різноманітні майстер-класи. Ми робимо і живопис, тобто вони малюють різними техніками, і акрили, пастелі, і, ну, різними техніками. Плюс зараз ми почали робити такий курс, як пошиття авторської ляльки. І дівчата, і хлопці ходять дуже задоволені, вони просто в захваті від цього. Робимо у нас ще такий курс просто чудовий. Ми от готуємо зараз до 1 червня якийсь флешмоб. У нас акторське майстерство і сценічна мова. Теж робить переселенка з Сум, чудова дівчина.
Цей проект тільки для дітей чи для дорослих також?
А по театральному мистецтву зараз тільки для дітей, але вже от
Акторська майстерність? Збирається група для дорослих?
Да, ми вже плануємо зробити.
Є бажання.
Алла Мельник — це наша натхненниця, напевно, цієї групи. Вона хоче зробити саме ще акторську майстерність для жінок. От, і ми в захваті від цієї ідеї, от думаємо, як це втілити. Це буде волонтерський проєкт, тому ми хочемо спробувати, як він піде.
Насправді дуже дієва річ пропрацювати свої психологічні якісь там недоліки, проблеми саме через акторську майстерність.
Це так, це є. От, і з приводу дітей, діти зараз, вони, ну, діти є діти, але все одно зараз у них ну, відчувається, вони дуже багато кажуть про війну. Дуже багато. У них є такі специфічні слова, як там байрактар. От, вони розбираються в видах зброї, на жаль. Вони, деякі діти, вони розбираються там, о, там то летить, там то летить, і вони постійно про це кажуть. І, ну, для нас це дуже боляче, тому що, ну, ми вважаємо, що діти не мають про таке знати і не мають про це говорити, але вже як є, ми з цим працюємо. От, і
Дійсно, працюєте над тим, щоб повернути дітям дитинство без цих жахливих слів, які вони вже знають, на жаль.
І зараз ми теж впроваджуємо ще один проєкт, такий теж, можна сказати, частково волонтерський. Це ми хочемо з бібліотекою зробити. Теж діти, які їхали, вони не брали з собою книжки, дитячі улюблені книжки. І ми зараз хочемо запустити такий флешмоб по Вінниці, що подаруй дитині книжку, щоб вінничани, вінничанки приносили нам якісь дитячі книжки, може, з підписами, і діти мали свою книжечку вже у Вінниці. Якщо навіть вони будуть повертатися додому, там в Харків зараз багато людей повертаються, вони будуть вести цю книжечку вже з Вінниці додому.
Можна залучати також і видавців, і Не тільки просто простих вінничан, можливо, підприємців, які хочуть також долучитися до такого благодійного проекту. Розкажіть, куди нести книгу?
Ну, ми плануємо це зробити дві точки, да, збору. Перша це буде в бібліотеці, скажімо, де я поки що не знаю. <laughs> От, а інша точка збору можна приносити до нас в офіс за адресою вулиця Порика, 2. Ми з задоволенням будемо приймати.
Дуже важливо, щоб діти читали ще й українською мовою, щоб розвивали в собі культуру українську, яка була довгий час не за сімома замками, але якось дуже мало їй уваги приділялося в тих регіонах східних. Сьогодні дуже важливо, щоб українська мова звучала для них, але як делікатно їм переходити на українську, які проекти у вас існують, щоб українізувати суспільство?
Ну, я можу сказати, що з дітьми трошки легше, тому що діти все ж таки входять в українські школи, вони вивчають українську мову. Важче з дорослими, які все життя розмовляли. Я сама російськомовна, я розмовляла все життя на російській мові, тому вибачайте, якщо в мене є там русизми. Але
У вас дуже гарно виходить, одразу вам комплімент.
да, щиро вам дякую. Дякую. Дорослі, вони все життя, ну, які прожили, наприклад, в Луганській, Донецькій області, більшість із них, їх рідна мова для спілкування була російська мова. І дуже важливо, в тому числі, вони, ну, люди втратили все. Вони втратили звичне місце життя, вони втратили свої домівки, вони втратили своїх рідних, коло спілкування. І, можливо, для них зараз важливо залишити хоча б щось. Російська мова для них це, можна сказати, така точка опори, яка на даний момент існує. І
Але безліч людей вже дуже хочуть позбутися навіть цієї російської мови, мови агресора.
так і є. Так і є. У мене навіть чоловік пішов вивчати українську мову, тому що сказав, мені соромно розмовляти російською. І так і є, але потрібно це робити не агресивно, це потрібно робити лагідно, це потрібно робити через любов. От. І ми робимо це таким чином, що ми співаємо українською мовою. Тобто у нас є українська мова на базі нашої організації, ми співаємо українською мовою, ми читаємо книжки українською мовою. Зараз чекаємо проектор, будемо дивитися фільми українською мовою. Тобто ми намагаємось, щоб люди полюбили цю мову, і коли ти щось любиш, тоді воно тобі легше дається до сприйняття. І у нас такі курси, тобто вони трьохмісячні такі курси, і через отакі от заняття, не зубрьожка, а через заняття, отакі от творчі заняття, ми намагаємося, щоб люди почали розмовляти, не стидатися, що вони там щось невірно говорять. Головне почати, як на будь-якій мові, а там вже воно піде і піде, піде.
І я вам скажу, що дуже багато і вінничан не знають досконало українську мову, і їм також варто долучитися. Я знаю, що ви також запрошуєте їх до вивчення.
Так, задоволена.
Тож маєте нагоду, дорогі вінничани, і зустрітися і поспілкуватися українською. І сподіваємося на те, що українська мова, вона дійсно буде модною.
Вона вже модна. Вона вже модна, особливо в Україні. Напевно, у нас як ніколи зараз розвинуто патріотизм, розвинута любов до своєї країни, гордість, да, гордість своєю країною. І, напевно, українська мова – це одна із таких от сходинок, яку потрібно, ну, просто на неї наступити, засвоїти, да, і піти.
Засвоїти.
Тому вже це модно і буде модно, я думаю, що завжди.
Насправді, як кажуть, Путін зробив нам одну велику послугу, захотівши нас знищити, він навпаки підняв нас дух, українізував нас, об'єднав. І сьогодні продовжуємо боротися і дякуємо вам за те, що створюєте такі креативні, цікаві проекти, які допомагають нам будувати суспільство розуміюче, реалізоване і щасливе. Дякую вам.
Дякую вам.
Тож, дорогі друзі, пам'ятаємо, підтримка один одного в цей важкий час дуже важлива, адже Україна – наш спільний дім, і кому, як не нам, його жителям, створювати комфортну атмосферу в ньому. Це ж була програма «Наші». Дякую за увагу.